Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки.
А що ти там робиш?
Я разом зі своєю сім'єю поки що роблю благодійні майстер-класи і намагаюся це зробити, намагаюся їх зробити більше.
Біч, сказав, що сказав, твоя мама ще відвідувала мій концертний зал. Я б обирав, що ти там хейтиш про Потапа. Може, я і є твій справжній папа.
Настя приїжджала, я знаю, розповідала про те, що ми як сім'я волонтерів назбирали 75 мільйонів гривень. Так вже я можу сказати, що ми впевнено йдемо до суми 100 мільйонів гривень.
До мільйона.
Вітаю! Сьогодні ютуб канал Ростислав Продакшн називає топ-5 українських зірок, які втратили славу під час війни. Про все це уже за хвилину. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Біч, іспанське ТРО, мама, мама, волонтер і суцільне дно. Це взагалі не музика, це щось із сатани. Це той, що у Московії при всіх знімав штани.
Під номером 1 у нас йде Потап. Після початку повномасштабного вторгнення репер проживав у кількох країнах. У лютому 2024 року він оголосив про поїздку в Колумбію для просування своєї кар'єри, плануючи там зустрітись з місцевими зірками і працювати з ними. Його дружина, співачка Настя Каменських, вирушила з ним. Пізніше Потап повідомляв, живе в Іспанії, пише РБК Україна.
Я кажу: "Батько, хочу їхати, хочу на фронт, на передову". А він каже: "Та ти в тероборону запишись для початку". Я кажу: "Запиши мене в тероборону". Так я заочно записався в тероборону і вирішив, що буду робити далі, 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 продовжувати те, що вмію, донести інформацію про Україну. Настя приїжджала, я знаю, розповідала про те, що ми як сім'я волонтерів назбирали 75 мільйонів гривень. Так вже я можу сказати, що ми впевнено йдемо до суми 100 мільйонів гривень.
До мільйона.
Українці критикують артиста за його позицію і підтримку України з-за кордону. Багато знаменитостей навіть заявляли, продюсеру не місце в нашому шоу-бізнесі.
Вважаєш, от зараз Потапу потрібно приїхати в Україну, вже повернутися?
Я думаю, що так, і я не тільки один його друг, який йому про це каже. Я не буду казати про інших, але дуже багато з ким я спілкуюсь, з людьми, які тут, і з котрими я вже і робив і концерти, і це і ведучі, і це і артисти.
Угу.
І, звісно, кожен йому каже. Але мені здається, що дуже складно йому, мабуть, сприймати це все і розуміти, як він повернеться, що воно буде. Бо в нас, ну, я дуже хочу, щоб він повернувся, заїхав просто і показав свою любов, таку, яку він показує там, також і Настя, щоб вони все ж таки це зробили.
Угу.
Бо всі, нема нічого, що може цьому там зашкодити. Заїхати. Я йому кажу, що приїдь, Ми тут обіймемося, ми поїдемо до військових, і ти будеш тут зараз батькою, який зараз приїде і це все зробить.
Так, співак Позитив і Потап товаришували і співпрацювали протягом 20 років. Проте після початку повномасштабної війни їхні дороги розійшлися. В інтерв'ю Люкс ФМ Позитив зізнався, зараз не спілкується з Потапом, якого вважав своїм найкращим другом. Ба більше, Потап заблокував його у соцмережах.
Я з ним не спілкуюсь і, ну, не спілкуюсь з ним.
Під номером 2 у нас йде Олег Винник. Виконавець був на піку популярності до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Олег успішно збирав стадіони в межах турів Україною та брав участь у популярних телевізійних проєктах. До того ж, у Винника була велика фан-база, яка завжди підтримувала співака. Утім, після 24 лютого 2022 року артист не знайшов себе в українському шоу-бізнесі в умовах воєнного часу. Винник одразу виїхав у Німеччину та повністю зник з інформаційного простору.
Я ніколи зрадником не був в житті.
Перше інтерв'ю під час Великої війни співак дав лише у червні 2023 року. Однак воно викликало ще більше питань, ніж відповідей. Під час нього Олег зізнався, шкодує, що не пішов захищати Україну від російських окупантів.
Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт. Я виїхав 26 числа і вивозив з собою дуже багато людей. Я бачив цей сон крайніх років 10-15.
Також Винник пояснив, виїхав за кордон, бо є резидентом Німеччини вже 23 роки, тоді як український паспорт у нього забрали ще на початку нульових. До того ж, Винник заявляв, має рідкісну хворобу, яка приблизно у 2% громадян Німеччини. Багато людей не сприйняли це інтерв'ю співака та почали його критикувати. Схоже, частину прихильників Олег таки втратив.
Починаємо все з чистого листа, з чистого аркуша паперу, але з якимось досвідом. Що тут в мене досвіду немає. Я хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що вірили, вірите, за те, що залишаєтесь зі мною. Ніхто не пішов. За те, що при такій страшній годині, при цій клятій лютій війні в нашій країні, ви ніколи про мене не забували. Дякую за ваші подарунки на день народження і не тільки. Так що з вами не пропадеш, правда? <laughs> Їсти завжди є що.
Під номером 3 у нас йде Влад Яма. Танцівник Влад Яма побудував блискучу кар'єру в Україні. Він був постійним суддею популярного шоу «Танці з зірками», брав участь у гумористичній програмі «Ліга сміху» та був одним із ведучих шоу «Твій день». Після початку Великої війни з родиною виїхав до США. Хореограф стверджував, виїхав 24 лютого 2022 року, коли кордони ще були відкриті для чоловіків. Пізніше Яма повідомив, в перші дні російського вторгнення перебував у Запорізькій області, допомагаючи батькам евакуюватися. Коли стало відомо, що танцівник перебуває за океаном, у мережі здійнялась хвиля обурення, яка триває досі.
Шанувальники Влада вважають, він мав залишитись на батьківщині та допомагати військовим. Однак сам хореограф заявляє, приносить більше користі, перебуваючи в США, де збирає гроші для ЗСУ та бере участь у благодійних заходах.
В Сполучених Штатах Америки.
А що ти там робиш?
Я разом зі своєю сім'єю поки що роблю благодійні майстер-класи і намагаюся це зробити, ну, намагаюся їх зробити більше. І можливо, це буде і в інших штатах також відбуватися.
А яким чином ти виїхав з України?
Я виїхав одразу і дуже швидко.
Тобто ти встиг до того, як чоловікам ще не забороняли виїжджати?
Під номером 4 Настя Каменських. Співачка була однією з найпопулярніших в Україні, успішно нею гастролювала та була суддею популярних вокальних шоу. Вона знімалась в рекламі та була обличчям відомих брендів. На початку Великої війни, як і Потап, Настя перебувала в Іспанії. Вона розповідала, доносила правду про війну в Україні іспанським ЗМІ. Вперше виконавиця повернулась в Україну влітку 2022 року, де дала інтерв'ю Маші Єфросиніній, що спровокувало безліч мемів.
Перевіряю новини кожного.
Вже не перевіряю. Тільки коли тривога йде, я хочу зрозуміти, наскільки вона йде. Давно.
Чому відмовилася?
Мені це заважає. Дуже заважає. Я не можу. Я артист, мені треба мотивувати, я повинна підтримувати. Я розумію, що це наша місія.
Багато хто не повірив у щирість слів виконавиці та вважала її поведінку неприродною і висловлювання дивними. Настя також намагалася виправдати свого чоловіка Потапа, зокрема за пісню «Волонтер», заявивши, не бачить у ній нічого поганого, і додала: Олексій, як і всі люди, має право на помилку.
Не питай, з ким була і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями.
Після повернення в Україну співачка вирушила в тур містами країни, але зали не заповнювались. У підсумку вона вирішила змінити напрямок своєї кар'єри і знову поїхала в Іспанію. Там артистка випускає іспаномовні пісні, включно зі спільними роботами із зарубіжними виконавцями, і періодично дає інтерв'ю місцевим журналістам про Україну.
Лет. Где ты была 8 лет?
И я понимаю, что я очень заблуждалась. Я очень виновата, что я была безучастна. Я очень виновата в том, что я не интересовалась тем, что происходит в моей стране.
І остання під номером 5 у нас йде Світлана Лобода. Артистка мала величезну армію прихильників у пострадянських країнах, включно зі значною кількістю слухачів в Україні. Протягом деякого часу Світлана була учасницею відомого гурту «Віагра» і представляла Україну на конкурсі Євробачення з піснею «Be My Valentine», посівши 12 місце. З 2014 року вона працювала на російському ринку, брала участь у різних програмах і отримувала нагороди в Росії.
Незважаючи на те, що вона останні роки жила і працювала там, виконавиця продовжувала збирати великі аудиторії в Україні. Її кар'єра тут зазнала краху через неоднозначну позицію щодо війни Росії проти України. На початку вона мовчала, потім записала відео, в якому висловила свої емоції та закликала припинити конфлікт. Згодом вона визнала, РФ почала війну і почала підтримувати українські ініціативи, але це було тимчасово. Лобода продовжила виконувати російські пісні та виступати на одній сцені з громадянами країни-агресора. Наразі співачка проживає у Латвії і дає концерти в різних країнах, переважно для російськомовної аудиторії.
Хочется пожелать нам быть сильными, пройти эти непростые испытания и остаться людьми. Да, именно людьми. Я благодарю вас за стойкость, за веру, за поддержку. Сегодня самое важное – быть вместе. Наш круг так сузился за последнее время, и в нем остались только родные и близкие люди. Давайте помогать друг другу, беречь друг друга. Мы на одной стороне, а это значит, что мы вместе. И пока мы вместе, мы сила. Большой нам и красивой победы. Слава Украине!